Всім привіт! Було у мене не так давно відео, як я міняв ось цей насос підкачки. Ну, походив він, можливо, 50 мотогодин і знову то було сухо, а зараз знову починає соплити. Не хочеться мені вже купляти ще раз нового, не пам'ятаю вже, за скільки я його брав. Ну, щось не геть дешево. Значить, було прийнято рішення ремонтувати старий, той, що я зняв. Той, що йшов з завода китайського. Значить, знайшов на Фейсбуці, одна хороша людина ткнула носом, що треба зробити. Ну, такий механік, як я, в лапках механік, не сильно зрозумів, але методом тика знайшов, де стоїть це кільце, не кільце, а сальничок. А де? А ось старий отакий. Так само ця добра людина також показала, дала посилання. І було замовлено 3 штучки в запас. Отакий гарненький, наче писало Bosch і фокус. Та що за... Щоб до нього добратися, не потрібно так все розбирати, як я. І оцей потрібно відкрутити таку велику гаєчку на 32. Там пружинка, резинка. І знімається. А, та вже погубив.
А, і ще ця штучка. Та вже вибачте, бо тут робочий процес, все розкидано. І з цієї сторони знімається ось ця штучка. Вона штопориться таким кільцем. Воно знімається і це витягується. Також стоїть отака штучка. От. Трошки помучився, щоб старого сальничка зняти. Так його трошки потріпав. Але, ну, якщо трошки подумати, він знімається. Надколупав оцю резиночку, вставив отак цвях якийсь там, 80-ка, мабуть. Тик. Тобто з цієї сторони отак він вставлявся в сальничок. Та як тебе показати? Можливо, так буде краще. О! Резинку надколупав, щоб шляпка отак зайшла сюди. І молотком два рази стукнув легенько, і він вийшов. Бо так нема в мене його чим підчепити. Такий той сальник по якості. Не дивно, що воно й потекло. І резина розмокла, вже стала така нагадувати пластилін. Ну, зберу і буде запас. Ще також. Ну, одного сальника замовляти за 85 гривень. Якось не хотілося, ще доставка. Замовив вже три, так само замовив очисник карбюратора. Ще там два аерозолі, щоб хоч щось взяти. Дякую за перегляд. Вибачте, що довго. Надіюсь, всім зрозуміло. Кому не зрозуміло, запитуйте. Посилання на сальник дам, якщо будете писати коментарі. До побачення.